Привіт, дорогоцінні! Думаю, прийшов час на наше друге з вами відео стосовно переїзду. Перше було записано на каналі, коли минув не цілий місяць проживання в Португалії після восьми років життя в Польщі, а зараз уже буде другий випуск, котрий, скажімо так, три місяці після переїзду. Одним словом, будемо сьогодні говорити на декілька тем. По-перше, чи змінилось моє враження після запису першого відео, чи взагалі щось, знаєте, в парадигмі мого світосприйняття країни змінилося. Друге, як нам все-таки вдалося чи не вдалося з квартирою, бо тоді, коли я записувала перше відео, то ми ще знімали його на Airbnb, це був підкаст з моїм чоловіком, хто не дивився, обов'язково гляньте. Там я висвітлювала також тему про те, чим для мене Португалія була більш виграшною в порівнянні з Іспанією. Ну, а зараз ми поговоримо саме більш детальніше про переїзд, про зміну житла, про взагалі якісь бюрократичні штуки, що я для себе зрозуміла, що важче в Португалії, що легше в порівнянні також з Польщею, через те, що питань дуже-дуже було багато, і я хочу зараз якось коротенько постаратись розповісти все поступово. Одним словом, поїхали. Так, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Лілія, і я переїхала в місто Порту і проживаю тут вже майже три місяці. І що ж я можу сказати загалом за весь цей час? По-перше, для тих осіб, котрі дуже сильно переживали і писали мені, чи взагалі варто переїздити через те, що після ваших сторіс страшно стосовно житла і тому подібне, я хочу одразу сказати, це відео для вас, в першу чергу, через те, що моя парадигма світосприйняття країни дуже сильно змінилась за декілька місяців. Поясню зараз чому. По-перше, коли ми приїздили сюди, у нас вже тут жили друзі, котрі е, живуть тут уже більше трьох років, вони народили тут дитинку, у них є е, своє житло, вони займаються продажем нерухомості. До речі, якщо комусь буде потрібно, то це може бути дуже шикарна інтеграція, мені за неї не платили, але я щиро можу порекомендувати людей, котрі дійсно тут займаються в Португалії продажем великої нерухомості, віл, квартир і тому подібне. І через те, що вони займаються трошки іншим направленням, а не орендою квартир, саме великих приміщень, вони згодились нам допомогти з пошуком квартири. Хоча по факту це якби не їх профіль, не їх задача. І, і ми напрягли людей. І виходить, що і їм було напряжно, і нам було напряжно через те, що ми просто, знаєте, от як довірились і просто відпустили все вільне плавання. І при цьому, звичайно ж таки, не мали поняття, як взагалі це все працює, ми цим не цікавились, ми не шукали самі квартири. Тобто, щоб ви розуміли, Перші два з половиною тижні ми жили на такому тотальному релаксі, нас не цікавило абсолютно нічого, ми просто насолоджувались, ми ходили, видивлялись якісь кав'ярні, гуляли місто, ходили до океану, було супер холодно, взагалі період тоді був дуже холодний, як нам сказали навіть португальці, що е, зазвичай за останні декілька років такої погоди дурної не було, ми так просто натрапили. Але саме через це ми не контролювали етап з квартирою. І ось це, саме ось це був величезний мінус, чого я вам не раджу ні в якому випадку робити. Коли ви переїздите, взагалі не думайте про те, що вам хтось буде допомагати. Навіть якщо у вас є такі люди, це класно, але в першу чергу, будь ласка, думайте самі про себе. І це виявилось максимально просто і легко, а не так, як ми самі собі накрутили. Я вам зараз розповім, чому легко і як вийшло у нас. Ситуація така, що у компанії, котра займалась, наші рієлтори, котрі займались нашою допомогою, наші друзі, через брак часу вони нам могли вислати раз на тиждень список з квартирами. Ми їх передивлялися, казали, що нам ок, що не ок, для того, щоб взагалі сформувати взагалі нашу систему відбору, що нам потрібно і що краще для нас не шукати. Ми вибирали райони, так як ми жили, Airbnb у нас було на Матюзинюші, це взагалі шикарніший район, місто маленьке, в якому супер близько і до центру, і до океану, і одне, і друге. Одним словом, ми думали, що ми хочемо жити тільки виключно там, і саме через це, це була дуже велика помилка. Не робіть так, як ми, будь ласка. Ми звузили наше коло пошуку квартир настільки, що це був величезний мінус теж, і е, якби це подовшило нам пошуки квартири, бо ми думали, що ми такі класні, ми приїхали, і саме тут просто ідеальна можливість, ніде більше не буде так класно, як тут, і все. І хочемо от прямо на цій вулиці плюс-мінус сто метрів в одну в другу сторону, це я утрірую, але одним словом ми приблизно так собі бачили картинку, де ми будемо жити. І, власне, саме через це ми дали такий путь, таке направлення для наших ріелторів, і вони шукали саме в цих районах. І це теж була проблема через те, що у них немає часу, вони висилають раз на тиждень, ми передивляємось, потім вони зідзвонюються, контактуються з цими власниками цього житла, і якщо хтось бере слухавку, то ми домовляємось на огляд, якщо хтось не бере, шукаємо далі. І це все так сильно затягнулося, настільки, що у нас лишилось декілька днів. У нас лишалось три дні до виселення з Airbnb.
Переїхала в Португалію, і у мене лишається лише два тижні для того, щоб знайти орендоване житло, або я залишусь з голою жопою.
Фактом, що по закінченню Airbnb у нас просто не було куди переїжджати, і ми, у нас горіла жопа. Ну, я скажу, як є, у нас дійсно <laughs> горіла задниця через те, що ми не знали, що нам робити.
І якби ми тоді усвідомлювали, що краще було б нам з самого початку самим почати шукати житло, і ми б його знайшли набагато швидше і нікого б не напрягали, було б взагалі по-іншому. Саме через це я вам транслювала справжнє життя в Інстаграм. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, там я ділюсь своїми реаліями кожного дня. І тут була саме така ситуація, реально, ми взялись за пошук квартир тільки тоді, коли зрозуміли, що срака, що все, що у нас немає іншого виходу. Найгірше було те, що у нас в одній із кімнат в тому будинку, котрий ми знімали, повністю кімната стояла з речами, котрі приїхали окремо бусом з Польщі. Ми за неї заплатили, за цю перевозку, дві тисячі євро. Тобто це теж величезна сума, і нам кудись треба з'їжджати. І коли ми розуміли, що все катастрофа, ми починаємо самі шукати житло. І знаєте, що я вам скажу? Це було саме правильне рішення. Через те, що потім ми знайшли житло, знаєте за скільки? За декілька днів. Реально, ми знайшли житло за декілька днів, і насправді виявилося набагато простіше. Да, у них тут є, звичайно таки, трішки свої якісь приколи в порівнянні з Польщею. Чи ми шукали квартиру на сайті Ідеалішта. Я думаю, ви спокійно можете знайти в інтернеті, так прямо і вписуєте Ідеалішта. І ми шукали просто по райончикам, плюс-мінус, де ми хотіли, потім розширили собі круг пошуку і знайшли дуже багато квартир. Ми за один день обходили п'ять чи шість квартир за один день, при тому, що за тиждень чи за два перед цим ми обходили п'ять квартир з ріелторами. Тобто самостійно вирішувати ці питання набагато легше. Як ми це робили? Тут потрібно писати мейл, ти пишеш цей мейл, тобі на нього відповідають, потім ви зідзвонюєтесь, тут майже усі обов'язково хочуть з тобою зідзвонитись. Ти говориш, що ти не говориш португальською, ну, а я не говорю англійською, ну, але якось на пальцях ви все-таки домовляєтесь, це не така величезна проблема, ви домовляєтесь на огляд квартири і приходите на огляд квартири, і вже після цього відсилаєте їм свій пропозал, що скільки ви можете їм заплатити за цю квартиру, які у вас взагалі документи, чи є у вас робота і так далі, і вас або вибирають, або не вибирають. І ось ми відвідали декілька квартир з ріелтором, а потім пішли в свою першу квартиру відвідувати саме самостійно. Ми з друзями приїхали, нас було четверо чоловік, тобто по дві пари. І ми їздили тоді разом на всі квартири. І це була перша квартира, от в якій ми зараз з вами знаходимося, де я знімаю для вас відео, це була перша квартира, котру ми подивились самостійно, без ріелторів, без тих наших друзів, котрі спочатку хотіли нам допомагати, які допомагали. Це була перша квартира, котру ми подивились, я в неї закохалась. Я не знаю, чому так. Мій чоловік сказав, що О, я не знаю, чи воно тобі понравилось. Я взагалі, оце, це все дерево, ці всі дерев'яні вставки, цей весь дерев'яний пол, підлога, яка виглядає якось старпьорсько. Я так думаю, ну окей, можливо, він просто не поїв і через це у нього такий настрій. Я не хотіла дуже сильно заганятись, я не люблю собі, знаєте, давати надію, що о, клас, все, я собі вже уявила, як я тут е, пальму посаджу, як я тут все, диван куплю і так далі. Ні, абсолютно ні, я старалась про це все не думати, в серце мені запала ця квартира дуже сильно, але я вирішила, що я дам собі спокій і буду чекати через те, що ця квартира коштувала найменше просто по прайсу з тих, що ми дивились, і вона в п'яти хвилинах від океану з велетенськими вікнами, з балконом шикарним. Я не вірила, я реально не вірила, що ми її знімемо і що нам щось з цього всього вдасться. Нас е, повели е, оглядати зверху вихід на дах. Народ просто, якщо я знайду зараз вставочку, я вам обов'язково вставлю, який це вид. Я зараз ходжу там займатися йогою. Вау! Це просто неймовірно, це шикарно. І да, я не могла повірити, що ми її знімемо, але факт фактом, нам її зняли на наступний день. І це просто був треш. Все склалось так, чесно, я просто вдячна Богу, ми молились, ми дійсно <laughs> молились за цю квартиру. І я можу сказати те, що це просто чудо було, але чудо за всі гроші світу, скажімо так. Через те, що важливий факт і важливий нюанс, в Португалії норма при знятті житла – це два плюс два. Я дивлюсь в вікно, насправді, я ніде не читаю текст, мені просто дуже сильно подобається вид з нашого вікна. Тут норма два плюс два, дві орендні плати плюс дві, два залога на останні місяці, які потім використовуються під час того, коли ви з'їжджаєте, але факт фактом, чотири місяці одразу ви мусите заплатити. Як було у нас? У нас ненормальна ситуація через те, що у нас немає договору робочого, і ми мусимо якось довести, що ми платоспроможні. У нас були кошти на банківських рахунках, але цього було недостатньо. І для того, щоб просто підвищити свої шанси, ми сказали, що ми готові заплатити за рік вперед. Хоча на цій квартирі, здається, мінімально було треба за півроку оплатити, а ми сказали, що ми готові заплатити за рік вперед. І саме через це нас сюди взяли. А на одній квартирі, котру ми дивились, пентхауси зі сторони центральної, там де самий центральний міст, там коштував пентхаус півтори тисячі плюс оплати, оплати там були дуже великі, Це новобудова, і там нам сказали, що нам потрібно заплатити теж за рік вперед, півтори тисячі. Ну, тобто, ви теж розумієте, да? І там це була умова, а тут ми самі запропонували. Тобто, чи вдасться вам знайти кращі умови? Я впевнена сто відсотків, просто не робіть так, як ми, починайте зразу з самого нуля шукати квартири на ідеалісті, зв'язуватись, з усіма підряд я зв'язувалась в певний момент. І вам будуть відповідати, і ви точно знайдете свою квартиру, я просто впевнена. Але суть в тому, що потрібен час, потрібен запас коштів, скільки я рекомендую брати з собою. Ну, дивіться, якщо ми витратили, самі порахуйте, ми витратили на рік вперед, заплатили за квартиру, Airbnb до цього ми оплатили, нам потрібно було тут ще жити декілька місяців, поки ми якби шукали, якби все переїздили і так далі. А, їжа, я не рахувала жодного разу, скільки виходить на їжу. Якщо вам буде цікаво, я спеціально порахую і окремо зроблю відео, де в мене будуть зібрані всі чеки. Я можу таке зробити, якщо вам дійсно буде цікаво, головне, залишіть мені коментар, потрібно хоч якось з вами <laughs> комунікувати і якось цей канал просто піднімати вгору, щоб я розуміла, що це цікаво і що є сенс взагалі про це все писати. Так що їжу конкретно не знаю, скільки ми витратили, але я точно знаю, що вийде дуже скоро відео на цей канал про те, скільки загалом нам коштував переїзд і в особливості наповнення нашої квартири. Теж один із важливих пунктів, коли ви переїздите в квартиру в Португалії, зазвичай вона буде пустою. Я коли вам показувала теж в сторіс в закріпленому житло, ви можете подивитися, як ми оглядали різні квартири, то ця квартира була повністю пуста. Єдине, що тут було, це був стіл і це було ліжко. І це просто бомба, шикарно. Але насправді це самі дешеві речі, котрі можна було купити. Диван коштує в декілька разів дорожче, навіть не в два, а в більше разів дорожче, ніж коштує ліжко. Ми вже обдивилися, ми обходили все, всі магазини, ми знаємо всі ціни. Я вже, знаєте, вам як дисертацію можу писати на цю тему, де краще, де краще не купувати. Але суть в тому, що от наш диван коштував вісімсот євро, і він був на знижці, і це сама велика частина була нашого вкладу в диван, і велика частина вкладу була в пилосос. Пилосос там он стоїть десь за мною, ага, тут а, <laughs> стільчик. Пилосос стоїть за мною, робот-пилосос, і чесно я вам скажу, я не знаю, як я раніше жила без роботу-пилососу. Я максимально сильно від нього кайфую, це було правильно вкладені гроші. У нас тут зараз висить величезна плазма. Знову ж таки, може бути просто цілий огляд разом з цінами на все. Так що ви собі маєте усвідомлювати, що потрібно, окрім того, що оплатити житло мінімум чотири місяці, це берете собі на замітку, плюс їжа, плюс якесь Airbnb до того, як ви знімете житло, вам не вдасться на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків зняти квартиру, поки ви будете в своїй країні. От якщо ви там живете зараз в Польщі, захочете переїхати, Я просто вам зуб даю, тут в мене, знаєте, місце, де четверку видаляли, <laughs> і де в мене дирочка. Даю вам зуб, що ви не зможете знайти квартиру, знаходячись в іншій країні. Португальці, вони не те й португальці, що їм треба поболтати з вами, поговорити про життя, ще про щось, і тоді вони вам знімуть житло. Вам потрібно бачити хоча б ріелтора зі сторони власника квартири. Тобто вам потрібна комунікація, по-іншому навряд чи вийде. Тому житло якесь на Airbnb на перший місяць, тут навіть на декілька тижнів, реально, тут реально зняти житло на дек-, за декілька тижнів. Тобто, по факту, ми зняли житло за менше, ніж тиждень, у нас вже є тут знайомі, котрі зняли за три дні, так що реально все, головне просто мати про запас кошти. Тобто, дивіться, житло, харчування, оформлення всього-всього, тобто, можливо, вам потрібно буде заплатити більше, ніж чотири платежі, майте собі це на увазі, і плюс наповнення квартири. Навіть якимись мінімальними речами, то все рівно потрібно буде, мені здається, найдешевше ліжко, яке я бачила, здається, сто п'ятдесят-двісті євро коштувало без матрацу. Тобто, ну, розумійте політику цін. Звичайно, тут є часто навіть на групах в Фейсбуці можна знайти е, якісь там, наприклад, тут є Порту, Порту Експакт, здається, так називається група, в якій дуже часто люди, котрі переїздять з Порту, виставляють, що вони щось продають. Але чесно вам скажу, я б такого не купувала, бо у них різниця в ціні на двадцять-тридцять євро менше, ніж в Ікеї, і купувати чиєсь вживане ще якимось чином, чудом це все перевозити до себе на квартиру, ліпше вже купіть в Ікеї, вони довезуть вам, доставка додому тридцять дев'ять євро коштує. Одним словом, можна це зробити, можна поетапно це робити, головне, щоб було де спати і де пісяти, <laughs> якщо чесно. От. Е, тому це такі самі важливі затрати, котрі вам будуть потрібні, і це сама ситуація з квартирою дуже сильно змінила моє враження про Португалію. Тому не повторюйте наших помилок, шукайте квартиру зразу, все у вас точно вийде, і ви не будете переживати цього емоційного дурного стану, який був у мене. Скільки потрібно грошей на переїзд, буде окреме відео, але плюс-мінус, я думаю, тисяч п'ятнадцять треба мати для спокою своєї душі, і зразу шукайте квартиру. Все, цю тему ми з вами закриваємо. Що ще я можу сказати? Я можу сказати, що Португалія прекрасна країна, хоч вона і не розвинута крутою інфраструктурою, хоч вона і не розвинута зараз супер-б'юті майстрами, все це скоро буде, почекайте, дайте їй декілька років, сюди понаїдуть наші люди, тут буде така пушка, тут повідкривають стільки всього. Особисто я вже маю декілька ідей про відкриття офлайн-бізнесу, і я, я впевнена просто, що деякі речі тут зайдуть на ура. І якщо у вас, до речі, є ідеї, ви можете мені писати, я з радістю роблю колаборації і тому подібне, з радістю співпрацюю з людьми, надихаюся якимись історіями, і загалом я завжди рада і відкрита до співпраць.
Тому пишіть, пишіть обов'язково. Я просто впевнена в тому, що ще не, не розкрита ця країна, так як, от, наприклад, розкрита Іспанія. Але в Іспанії вже, як на мене, вже перегиб з мігрантами, і там дуже багато людей, відповідно, там ще й до цього дуже небезпечно. Ну, я жила просто в Іспанії, але я жила ближче до Барселони, і я бачила оцей весь двіж Париж, хоча я була молодша на декілька років, і мені тоді хотілося цієї двіжухи. Зараз я вже така людинка, мені хочеться спокою, мені ще поки що не хочеться дітей, але мені, от мені хочеться спокою, я собі гуляю, ходжу до океану, я собі така, знаєте, от у нас район, ми живемо в Лесі. Тут є Порту, після Порту йде Матюзинюш, після Матюзинюша йде Леса, і все це розділяється мостами. Насправді мені до Матюзинюша дойти двадцять хвилин пішки звідси, а до Порту, ну да, до Порту вже йти пішки там треба було б через трасу, але їхати на машині мені туди теж двадцять п'ять хвилин плюс-мінус. Але факт фактом, що, е, що Порту там не сильно зручно взагалі переміщатись, ходити е, тяжко. Хто, можливо, був в Порту, був в Лісабоні, е, це дуже гірниста така поверхність. Я, в принципі, не люблю шум, я не люблю велике скупчення людей, через це я не вибирала для себе конкретно е, центр Порту. І загалом, як Порту вважається Ghost City, що там майже ніхто не живе, і португальці зазвичай живуть десь в містах прибережних, скажімо так. От на Матюзинюші багато хто живе, але теж там для мене аж занадто теж скупчення всього і двіжухи, і от ми живемо на Лесі, і я б ніколи не подумала, що мені буде так класно, от не в тому місці, де ми орендували Airbnb, а тут в своїй спокійній маленькій Леса де Пальмейра. Ой, як супер класно, реально. У нас будинок, в котрому ми живемо, блін, який він гарний, як він виглядає гарно, ось цей весь мрамор, ці, це каміння, з якого воно зроблено. У нас кожен день миють підлогу. У нас так пахне в під'їзді. Я не знаю, от знаєте, ці обриганські просто під'їзди в Україні, це мене просто виводило з розуму. Я навіть от в Польщі, в Вроцлаві, перша квартира, яку я орендувала, там був такий ублюдський просто під'їзд. Мене мама, коли ми говорили по відеозв'язку, каже: Ліля, куди ти зайшла? Але квартира була класна, нова, взагалі тільки після ремонту, але от що в старій кам'яніці. Потім ми переїхали з Пашею в класний новий будинок, і вже було краще. Але от саме я в декількох таких квартирах по Польщі жила все-таки зі страшними під'їздами, але тут просто народ, я не знаю, я ніде, певно, не жила з такими крутими під'їздами і з такими позитивними людьми. Те, що тут відбувається на вулицях, те, наскільки я захоплююсь просто відношенням людей до життя. Спочатку я злилась, але оцей їх спокій, оцей просто відчуття, що вони от просто якийсь португальський вайб, і все. По-іншому ти не скажеш, не назвеш цього. Португальський вайб і все. Це величезний мінус бюрократії.
Робити тут якісь документи, коли нас посилають з одного місця в інше, говорять просто таку єрунду, де ми, знаєте, от нам треба було зробити європейський сертифікат для Паші, так як він європеєць, йому не потрібно робити В Н Ж, то ми робимо спочатку для нього документ європейського сертифікату, і ми пішли в Порту, в центр, в уряд, де нам вже дали весь список документів, ми назначили дату, все окей, все супер, ми зібрали цей список документів, прийшли на визначену дату, нам сказали: ребята, ви взагалі в Лесі живете, вам не сюди, йдіть в свій уряд. Ми пішли в свій уряд і нам сказали, а у вас тут інший пакет документів. Думаю, ну бумажка одна й та сама, чого має бути інший пакет документів? Думаю, ну ладно, ну буває таке, да, там часом в Вроцлаві і в Варшаві навіть відрізняється на подачу карти, якісь документи, там вони щось хочуть, а там вони не хочуть. Ось, і тут вони нам попросили один документ із Жуни, в якому нам потрібно якби підтвердити свою прописку, при тому, що у нас є контракт, у нас є офіційний документ з сайту, де за нас платять податки і так далі, ну це не підходить, треба от саме цей документ по типу мельдунку. Ми пішли і знаєте, що нам сказали? Що їм нічого не підходить, абсолютно ніякі пруфи, і їм потрібно, щоб ми привели двох людей, котрі проживають в Лесі. Любих. Мені потім писали люди про те, що їх просили саме з їх під'їзду привезти людей. Але в мене, знаєте, це я зараз настільки спокійно про це розповідаю, у мене просто голова взривалась від того, що мене попросили в невідомій мені країні привезти двох невідомих мені людей. Я сміюсь, кажу, ви розумієте абсурд ситуації? У нас є пруф, що ми заплатили за цю квартиру на рік вперед. У нас є це, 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 у нас готові наші власники підтвердити, що ми тут живемо, і цього недостатньо. І мені кажуть, якщо вони не проживають в Лесі, то цього недостатньо. А я кажу, а ви розумієте, що ми заїхали в їх квартиру, а вони з неї виїхали, і вони живуть десь в іншому місті. Як от ми можемо просто підтвердити, що ми тут живемо? Просто приведіть нам двох людей. Я кажу, ось так просто посміялась, там напроти сиділа жіночка з чоловіком біля іншого віконця. Кажу, а ми можемо от їх взяти, будь ласка? А з мене сміються, кажуть, ну тут ні, але якщо вони вийдуть на вулицю, да, то ви можете їх привезти. У мене просто взірвалась голова, у мене був просто істеричний сміх. Паша сміється, каже, це якийсь проект соціалізації в цій Португалії, що я маю дружити там зі своїми сусідами, що з якимись людьми знайомитись і так далі, щоб привезти їх сюди. І вони такі, а, ну ви живете тут, ну да, да, хорошо, все, підписуємо, тримайте ваш документик. Каже, ніякі пруфи, от тільки двоє людей. Ось розумієте, от абсурд таких от ситуацій мене виводить через те, що я ніде такого не зустрічала. Одним словом, що я можу сказати?
Е, видно, потрібно до цього просто звикати і приймати як факт, що, ну, да, от у них от така от ситуація, у них таке життя, і ти або це приймаєш, або змінюєш країну. Я вирішила, що якщо в мене не буде цього португальського спокою, то я і помру швидше. А я не хочу цього всього, і потрібно... Це наш совковий, совкова закалка, розумієте? Нам потрібно трошки змінювати наше світосприйняття. А це не означає, що треба менше рухатись в плані свого саморозвитку. Мені здається, навпаки, що чим менше ти переживаєш за якісь життєйські ситуації, тим більше в тебе є часу і енергії для того, щоб розвиватись самостійно, для того, щоб взагалі от просто робити щось для себе і займатися своїм здоров'ям, займатися своїм просуванням, блогом і так далі і тому подібне, але точно менше звертати увагу на стрес навколишній, робочий і так далі. Бо коли мені декілька разів в одному й тому самому закладі не по-, не дали морозиво, за яке я заплатила, не дали ще щось, змінили мій, моє замовлення на якусь ерунду. І те, і це все могло бути в один день, і я така просто стою, кажу, будь ласка, дайте мені нормально моє замовлення. І в мене тріщить голова по швах через те, що я собі не усвідомлю, як можна так наплювательськи відноситись до своєї роботи. А з іншої сторони, я розумію, що а чому? Чому вони мають настільки переживати, так як ми переживаємо в Польщі, як ми переживали в Україні, і, звичайно, тут у людей стрес, у людей хвороби, у людей рак, і ще, і ще, і ще, і ще все підряд. Одним словом, це таке дуже спірне питання, тобто я для себе намагаюсь тут зараз знайти баланс, але це теж важливо було освітити в цьому відео. І, звичайно ж таки, до от відношення просто по життю людей, котрі готові всім допомогти, якщо це не зв'язано з їх роботою, вони просто десь на вулиці готові тобі допомогти. Наші власники квартири суперпрекрасні люди, які нам в дуже багатьох питаннях теж допомагають. І те, що я можу сказати, що нашим людям цього не вистачає. От нашим людям, ті, що по всьому світу розкидані зараз, не вистачає ось цієї людяності, ось цієї взаємодопомоги і спокою. І от я вам можу сказати, що поляки, котрі дійсно вже задавили просто бідних <laughs> українців, я не знаю, котрі приїздять, ка-, звичайно, звичайно, це теж спірне, е, спірне питання через те, що багато хто приїжджає бидло, невиховані, е, не шанують культури і так далі. Але я зараз говорю не про це все, я говорю про те, що дітей в школах булять, про те, що на роботі нормально не відносяться, про те, що ти просто відчуваєш цю всю, знаєте, е, відчуваєш, кудись переїхав мій активація AirTrack.
Я дуже сильно надіюся, те, що все це, весь цей час, все це відео було в фокусі, бо я записую вже більше тридцяти хвилин. І якщо ні, то це буде повний <laughs> звіздос, коли ти відчуваєш себе третім сортом, навіть знаючи ідеальну мову, навіть просто вже маючи паспорт польський, хоча в мене його немає, я не хотіла гнатися за громадянством, але факт фактом, от у мене є багато друзів, котрі погано володіють мовою, котрі недавно приїхали, ще щось, і вони на собі це настільки гарно відчували, от саме відчували ось цей ментальний булінг. І чесно вам скажу, дуже багато коментарів про це я вже отримала собі в соцмережі, і я дуже щиро підтримую тих людей, котрі від цього втомились, мені дуже шкода, що так відбувається. І я вам можу сказати, що от країни такого плану, як Португалія, Іспанія, чим далі від совка, тим спокійніше, тим краще, тим менше ось цієї всьої, ось цих всіх приколів стосовно
Польща для поляків.
Я дуже сильно люблю, всім серцем люблю Польщу. Це мій другий дім, це країна, котра мене виховала, в котрій я сама виросла дуже сильно, котра дала мені дуже багато можливостей. Але я не можу закривати просто очі на те, що відбувається, і наскільки є для мене різниця от зараз особисто, наскільки мені тут спокійно. Я просто виходжу на вулицю, мені посміхаються, мене ніхто не чіпає, наскільки добре, спокійно тут живеться. Якщо ти хоч трішки вивчаєш мову і намагаєшся з ними говорити на португальській, вони готові тобі ручки цілувати, просто настільки по-хорошому. Вау-вау, як класно, що ви говорите, а не
ти живеш в моїй країні і ти не говориш моєю мовою. Говно.
Ну, розумієте, да, про що я? Про те, що просто відношення людей дуже-дуже різне. І відношення людей в цій країні мені дуже сильно імпонує. Я дуже сильно надихаюсь тим, як я тут дихаю. Я дихаю просто повною груддю. Я дихаю. Мені настільки класно, мені настільки хочеться. Я виходжу, просто віддвигаю вікна, виходжу на балкон, дихаю, виходжу просто кожного дня гуляю, для того, щоб просто подихати після Вроцлаву. Одним словом, хочу видихнути, дуже багато чого розповіла, дуже багато питань різних підняла. Я прошу вас, от чисто, знаєте, просто чисто по-хорошому, пишіть коментарі, пишіть коментарі під цим відео конкретно. Я хочу знати, що я не дарма це все роблю, не дарма витрачаю свій час, що це комусь цікаво і є якісь у вас питання, щось ви хочете сказати, а можливо вам просто сподобалось відео, а можливо не сподобалось, можливо хотіли б щось додати. Тоді пишіть, давайте знати, я пішла це все редагувати і для вас уже, надіюсь, завтра виставити. Дуже люблю, цілую, ціную кожного з вас. Обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі, позалишаю тут і одну, і другу, і все. Па-па!